Різдвяну виставку «Небо на землі» відкрили у школі іконопису «Нікош». Вона об'єднала 12 робіт, які написали учні школи. Серед них ікона Різдва Христового, над якою авторка Лілія Михайлишина працювала 1,5 року.
Там великий різдвяний сюжет зображено, там великий задній фон, багато ангелів зображено. Ну, звичайно, основні святі на цій іконі – це Діва Марія, Йосип і маленький новонароджений Ісус.
Паралельно у виставковій залі експонується виставка «Українська ікона». Над нею працювали викладачі та один учень Нікошу протягом 3 років, аби відтворити старовинні ікони 11-19 століть.
Перший етап – це було вивчення історії української ікони, підбір ікон по століттях, тому що хотілося охопити всі століття. От після того, коли було прийнято християнство на Русі, після того почали вивчати історію про конкретну ікону. Дуже багато, звичайно, було втрачено елементів на тих іконах. Вивчаючи багато інформації, ми старалися передати, притримуючись тих зразків стародавніх.
Більшість цих ікон написані на дошках із липи, на які поклеїли полотно, нанесли кілька шарів левкасу та виконали позолоту сусальним золотом. Писали ікони фарбою темпера.
Але є теж виключення. У нас дві ікони написані олійними фарбами. Одна з яких на полотні на підрамнику, інша написана на дошці з поклеєним полотном, але теж олійними фарбами. І є ще дві ікони в цій виставці на склі.
А ще у виставковій залі є декупажні ікони, які працівники школи іконопису виставили на продаж. Кошти спрямовують на підтримку Збройних сил України. Ознайомитись із цими роботами у Нікоші можна протягом місяця. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.